Нобелівську премію дві тисячі двадцять четвертого року з економіки вручили Дарону Асемоглу, Саймону Джонсону і Джеймсу Робінсону. Це так звані інституціоналісти, вони вивчають сталий розвиток економіки з огляду на інститути суспільства, яким чином там все вибудовано і чи сприяє це розвитку інновацій і подальшого поступу. Дуже прекрасно, що такі науковці отримують такі премії, тому що справді питання надзвичайно важливе, як зробити сталий економічний лад, там відбувався розвиток, де люди можуть втілювати свої мрії, бажання, економіка зростала і таке інше. Дві книги таких цікавих є на сьогодні цих авторів, зокрема Асемоглу. Це «Чому нації занепадають» і «Вузький коридор». Я дуже раджу їх читати. Є проблема в тому, що автори не дуже пояснюють, яким чином досягнути цього розвитку, але все ж таки вони гарно пояснюють різницю між розвиненими країнами і країнами нерозвиненими. Вони дуже багато говорять про інклюзивність інституцій, що вони працюють для всіх, там справді закон захищає людину. Наприклад, ми задамося питанням, як так Генрі Форд зміг створити свою модель Ті і, по суті, знищити ринок, який був до цього. А це були диліжанси, це було багато різних коней, карет і багато такого. А це все цілі бізнеси, зацікавленість політиків, різних ресурсних груп і таке інше. А Форд приходить і каже, а я зробив нову модель, тож я повністю зміню ваш ринок і мені чхати, мене захищає суд. І його справді захищає суд, і жодний інвестор з серйозною владою, президент, чи конгресмен, чи суддя, чи прокурор не може зупинити Форда, тому що Форд вийшов з абсолютно нормальною логічною ідеєю, втілив її в ринок, не порушуючи жодного закону і, по суті, трансформував весь ринок. Власне, Америка, до речі, тим далі і славиться, що вона народжує багато цікавих підприємців, які приходять і прибирають друкарські машинки комп'ютерами і таке інше. І от ці науковці задавалися питаннями, а чому так відбувається, чого багато де в світі знаходилися інноватори, а для них не вистачало не тільки ринку, можливо, ринку і вистачало, тобто покупці, вони могли щось впровадити, але не вистачало правового захисту. Вони кажуть про те, що, наприклад, в Європі був такий час, коли не всі були інклюзивними країнами, інститутами. Наприклад, Британія вже була, і тому вона і зробила свій промисловий розвиток. А от Німеччина свій час ні. І там в Німеччині був створений перший пароход, але його розібрала гільдія віслярів, бо вона лише мала монопольне право на річку і на веслування там. І тому в Британії, де ніхто не мав права торкатися приватної власності, людина зробила пароход і Почала заробляти на тому кошти і створила цілу галузь. І її захистив суд. А в Німеччині суд тоді не захистив за право на підприємництво, на підприємницьку ініціативу цього винахідника. І от таких от прикладів дуже багато. Це справді цікаві дослідники, їх варто читати. В вузькому коридорі більш інший принцип був розписаний про роль громадянського суспільства, про те, що держава – це наше благо, і вона також і небезпечна. Вона може бути використана проти нас, громадян, як репресивний апарат. Тому ми маємо громадянське суспільство тиснути, вимагати більшого, руйнувати так звану клітку норм, він багато про неї пише. Дуже непогано про те, що можуть бути усталі ідеї, принципи в суспільстві, які вже давно віджили. Треба рухатися далі, треба модернізовуватися, не бігати за вчорашніми нормами, які вже не працюють, і як вся клітка норм руйнується під тиском суспільства. Дуже там приклад зулусів гарний показаний. Так? Коли місцевий вождь Чака помножив на нуль інститут відьом, так? Вони просто вказували, хто що має робити, і говорили, що це їм сказали там небеса, і вони б нанесли би прокляття на того, хто йде проти них. А Чака хотів побудувати армію більш такого спеціалізованого характеру за рахунок тих чи інших компетенцій вояків. І не хотів там слухати ніяких відьом, він не розумів, чому він має їх боятися. Він там одну прибив на очах у всіх і сказав, тепер я все вирішую. Тобто він зруйнував клітку норм і побудував доволі такий ефективний військовий механізм, як для їхнього суспільства. І вони дуже багато об'єднали, зробили таку навіть, можна сказати, місцеву імперію. Це потім з ними там британці зіштовхнуться. Власне, непогано пояснюють взагалі про ті речі, які мають існувати в суспільстві. Це захист людини, її прав, її прав власності, прав до дій, звісно, в рамках поваги до індивіда. Тобто це не означає, що ми там маємо мати свободу до порушення прав іншої людини. Що в суспільстві має бути така от право на інновації і таке інше. Але, як я сказав, проблема їхнього спадку в тому, що, як мінімум, в публічній частині вони там мають математичний там доробок, який не є опублікований в таких от публіцистичному вигляді, він такий більш науковому. В цьому вони не дуже показали про те, як відбувається цей перехід. Чому країни, які є нерозвинені, слабкими інституціями, чому вони приходять до цього? От як так побудувати інституцію? От скільки разів Сполучені Штати намагалися там в тій ж самій Латинській Америці приїжджати і ставити інститути. І місцеві еліти хотіли, а давайте напишемо закон, як в Америці. А воно не працювало. І все одно ці інститути були неінклюзивні, тобто вони були часто для своїх, особливих, для еліт, для обмежених ресурсних груп.
Права на власність порушувалися і все таке інше. Чому взагалі суспільство до цього переходить? Як, як це втілити? От є у тебе країна стандартна, де є стандартне життя, де від малої громади до нації все поділено по ресурсним групам. Ну, у нас, наприклад, це гарно було видно ще до реформ децентралізації, коли, наприклад, в маленькому містечку класика, хто головні люди були? Це головний там прокурор, місцевий суддя, головний міліціонер, там голова міста, звісно. От вся ця така велика п'ятірка, так звана, маленького містечка, вони є основна влада, вони вирішують, кого буде кафе. Якщо суддя собі відкрив кафе, чи прокурор місцевий відкрив кафе, все, всі інші кафе не відкривають. Тобто це влада цих серйозних людей. І вони вже визначають потім, хто тут буде безпосередньо головою міста, хто в депутати піде і таке інше. І як буде взагалі місто інвестувати, як найголовніше ресурс на місці їхній, так, оцей от бюджет міста, як буде розподілятися. Вони це визначали і в дуже негарний часто спосіб. А як зробити так, щоб це було прозоро, щоб громада брала участь, щоб було конкуренція була? Звісно, елітарні групи будуть впливати і будуть владою все одно, але так чи інакше вони пройдуть через конкуренцію і до них домішаються в цю конкуренцію і е, звичайні люди, звичайні громадяни, не тільки еліта, якісь там е, люди, які проявили себе гарно, як громадські діячі на місці, або, можливо, культурні якісь діячі і таке інше. Е, що зробити? Чому в одних країнах е, люди проявляють себе знизу? От якщо ви візьмете, почитаєте Бенджаміна Франкліна спогади, ти просто захоплюєшся, наскільки люди можуть знизу будувати багато ініціатив. Він ж насправді, по суті, побудував цілу мережу друкарень по країні, запустив оцей от маховик просвітництва в американському суспільстві. Отаким ринковим шляхом це зробив Бенджамін Франклін. Він, до речі, створив разом з друзями процес читання. Книга була, коштувала то дорого, і вони зробили бібліотеки по підписці. Це вже далі, через двісті років, воно стало популярним і зрозумілим. А так ти міг за невелику плату отримати книгу, почитати і нарешті отримати це велике благо, книгу, яка коштувала на середину тоді вісімнадцятого століття, в молодих роках самого Бенджаміна, в другій половині вісімнадцятого століття, коштувала не так дешево, не дивлячись на те, що вже це друкувалося, але все ж таки коштувало так нормально. Плюс попит не був високий, і треба було підживити доступністю. Вони це зробили. Вони там багато чого іншого, наприклад, він там і пожежні бригади формував як такий паттерн, так, спосіб місцевої дружини пожежної. Та багато цікавого, вони впливали на міста, все формували, все знизу, громадянсько, прозоро, громадсько. І ти такий дивуєшся, як взагалі так, а чому у нас ось всякі Жахіття відбувалося, особливо під впливом оцих китайських інститутів, які через монголів і московитів приперлися сюди ще багато століть тому, і ще й тут постійно насаджувалися окупацію, зокрема, кремлівців. Так? Е, ну, що ж робити, як переходити? Так от, ем, Асімоглу, Робінсон і інші там вчені, вони чітко в публіцистиці не відповідають на це питання. Відповідають інші. Я раджу читати Дугласа Норта і там інших вчених разом з ними. Є чудово теж українською перекладена книга «Насилля і соціальні порядки». Там більш логічно пояснюють. Вони намагаються пояснити, які, які ж це все ж таки країни і чим вони всередині відрізняються один від одного. Вони задаються питаннями, а чому багато країн переймають систему права, інститутів, є і парламент, і президент, і начебто законодавство, і написано вибори є. А інститут, який має вибори запускати, він не працює, немає нормального вибору, немає парламенту як такого, там постійно сидять якісь ляльки, якихось незрозумілих дядь. Вони спочатку класифікують країни, що є країни традиційні. Ті, де корупція і домінування є класичною складовою. А є країни, які є неприродніми, аномальними. І це розвинені країни. Їх пару десятків і трошечки більше. Їх насправді небагато, дорогі друзі. Це великі зусилля стати такою країною. Далі, коли вони класифікували, вони починають внутрішню різницю. А що в них такого? А в них є безособові інститути. Тобто ти приходиш і ти отримуєш паспорт, отримуючи номер. Чиновник тебе не знає. Ти, як всі інші громадянини, як президент, як бізнесмен, як вчитель, як там просто якийсь робітник звичайний. Ви всі в однаковому становищі. Держава, ресурси держави розподіляються однаково для всіх. Ви отримали талончик, отримали послугу, отримали свій паспорт, є об'єктивна процедура. Ви можете трошки швидше заплатити і отримати там закордонний паспорт не за тридцять днів, що теж, в принципі, припустимо, якщо людина планує, а за десять. Але за десять треба заплатити більше. І ця норма, вона є публічною, вона є логічною і прозорою. Так? Є безособові інститути. Не сидить паспортистка і чекає Василя Петровича, про якого вже домовилися, що він паспорт сьогодні прям получає, бо йому так сьогодні захотілося. Так? От. Вони говорять про те, що в цих країнах еліти формують таку взаємодію, при якій немає монополії на насилля, немає монополії на орган насилля, немає можливості одній з груп взяти цю дубінку у вигляді армії чи поліції і бити всіх інших. Ну і, звісно, вони говорять про спроможність до корпоративності. Корпорація – це дуже прекрасний показчик суспільства, наскільки воно здатне будувати інститути як такі. Уявіть собі, компанія існує сто, двісті, триста років і розвивається навіть поза тим, хто її власник. Там може бути власників тисячу, це все акціонери.
І вони вже там визначають по мірі частки е, вибори виконавчої ради, там якогось директора і таке інше. Тобто це корпоративні форми взаємодії. Це каже про сталість. Не, не треба ставити одну особу, не треба в ручному режимі контролювати, а все вже визначається в правовому цьому корпоративному полі. Це ще така велика ознака. І вони беруть Англію і намагаються проілюструвати, як з там років сімсот-вісімсот назад британець отримав це право на власність в процесі боротьби еліт, боротьби в суспільстві, між інститутами, як це все відбувалося і як британець дійшов до того, що він отримав право на цю власність. Там ціла генеза прописана, як це відбувається. І, звісно, ця праця з насилля соціальні порядки не є однією е, істиною на це питання. Як же все ж таки досягти цього сталого економічного розвитку? Читайте книги, я сьогодні назвав три цікаві, чому нації занепадають, потім вузькі коридори і насилля і соціальні порядки. Вам дуже-дуже знадобиться, особливо в Україні, яка є транзитною демократією, країною, яка відходить від природних цих держав, корупційно закритих, і куди хоче Московія нас назад затягнути, так? І ми намагаємося рухатися до розвинених країн. Власне, в процесі руху Південна Корея, вона ще не стала за Дугласом Нортом розвиненою країною, як і не стала в повній мірі Польща, або не стала в повній мірі Чилі, тому що треба ще пройти певний шлях. А Україна трошечки, звісно, далі, ніж навіть ці країни в цьому процесі. Ну, до прикладу, в Угорщині чи Польщі були нападки на суспільний мовник або на судову систему і таке інше. Тобто є там ще проявлення спроби домінувати певним елітам над іншим. В західних країнах це практично неможливо в інституційному плані. Навіть Трамп, скільки там не розповідав, він не зможе проголосувати закон узурпації чогось. Тому що е, стільки суб'єктів місцевих, така їх кількість і на місцевому рівні, і на рівні штатів, і на рівні національному, федеральному. Їх стільки, що просто якусь ідею виключно свого власного «я» прочавити надзвичайно важко. В тому і відрізняються розвинені країни, що там люди, вони і по рівні влади різні, там місцеве самоврядування сильне, різні асоціації, потім, які є напівдержавними, мають ліцензування, та, право на е, визначення, хто має діяльність. Але вони не є державними, але вже мають право визначати певні стандарти на певній території. Так? Е, такі от вони гібридні, але їх дуже багато, є громадський сектор дуже розвинений, тобто все настільки багато, що от просто узурпувати щось там практично неможливо. Ми, українці, на жаль, ще тільки починаємо рухатися, у нас немає оцих от партій, партій незалежних, не кажучи вже про купу груп в партіях, так, ці всі кокуси і все інше, що там є на Заході. Тому Прекрасно, що такі науковці отримують премії, і вони мають отримувати далі. Ми маємо читати, дивитися, враховувати свій контекст і теж рухатися до стану розвинутості. Читайте Асемоглу і компанію, і, звісно, Норта і компанію. І взагалі читайте інституціоналістів. Вони дуже потрібні, вони намагаються знайти цю істину, яка надзвичайно складна. Ну, просто так важко, тому що є ще культурний, релігійний контекст. І він надзвичайно важливий, тому що те, як релігія пояснює світобудову, як вона потім відбувається на суспільстві, теж дуже багато значить, чи готове суспільство до модернізації, чи ні. І таких речей там цілі пласти всяких вчених, які з різних сторін намагаються дійти до суспільства. От. А тут все ж таки мова про державу, яка вона має бути, і як ми, громадяни, маємо з нею взаємодіяти. Але загалом вузький коридор такий більш конкретний, мені здається, ніж чому нації занепадають. Вони нації такі от більш такі попсові, це моя думка. От. Вузький коридор більш така фундаментальна праця, більш цікава, аргументарна, я б сказав би, в цьому плані. Але цікаве та й інше. І взагалі, ще раз повторюсь, дуже добре, що такі науковці беруть премії. Важливо розуміти, чим розвинені країни відрізняються не від розвинених. Хтось може восхититися китайським порядочком, але цей весь порядочок нерозвинених країн, він не сталий. Він не може існувати сто п'ятдесят років, як там Франція чи США вже. Ось, по суті, громадянська війна в середині дев'ятнадцятого століття, можна сказати, остання криза була така серйозна, прям яка от справді змінила ситуацію всередині. В Британії вже триста років. От які масштаби. А тут тридцять, п'ятдесят, сімдесят максимум. Вони не сталі, ці режими в природі так звані. Ем, вони слабкі, не дивлячись на те, що багато хто думає інакше, що демократія начебто слабка. Це вже окрема тема. От, але от такі вони ці науківці, як кажуть, буває. Да? От, дійсно науковці. Підписуйтесь на наш телеграм, у нас дуже багато класної, цікавої інформації. Посилання буде в описі до цього відео. У нас зараз дуже багато таких серйозних зборів, але й багато цікавих тем ми піднімаємо. І залишайтесь з нами. До зустрічі!